Вітаю вас у новому відеозвіті житлового комплексу Viking Hills. Ми не стоїмо на місці, тому кожен день на будівельному майданчику з'являються нові деталі, що формують майбутній простір для життя. Запрошую вас побачити, як зростає наш комплекс. У першій секції продовжуємо виконання фасадних робіт. Закінчили гіпсову штукатурку місць загального користування та виконали стяжки на сьомому поверсі. Облаштували технічні приміщення та монтуємо обладнання. Фасад другої секції вже повністю завершено. Зараз тривають роботи всередині будівлі. Ми вже влаштували керамогранітну плитку в місцях загального користування та завершили монтаж вхідних дверей. Приступили до внутрішніх оздоблювальних робіт на сьомому поверсі. Закінчили монтаж алюмінієвих конструкцій вхідної групи у секцію та комерційні приміщення. А також закінчили монтаж огородження балконів. Крім того, наша команда вже приступила до влаштування благоустрою на стилобаті першої черги будівництва. У третій секції фасадні роботи теж досягли фінішу. Ми влаштували керамогранітну плитку на підлогу та приступили до оздоблення місць загального користування. Виконали монтаж вхідних дверей у квартири та закінчили огородження патіо і балконів. В другій черзі будівництва тривають різнопланові роботи. У четвертій секції працюємо над вертикальними конструкціями чотирнадцятого поверху та приступили до влаштування віконних конструкцій. Закінчили штукатурні роботи місць загального користування п'ятої секції. Працюємо над внутрішніми мережами водовідведення та закінчили комплексні покрівельні роботи по влаштуванню П В Х мембрани п'ятої і шостої секцій. Усі вікна вже змонтовано. Працюємо над вертикальними конструкціями п'ятого поверху секцій сім, вісім та дев'ять. Також ми завершили розкопку котловану та розпочали влаштування фундаментної плити верхнього стилобату третьої черги будівництва. Одна з головних переваг житлового комплексу Viking Hills – це краєвиди, що відкриваються із квартир. Тут можна обрати свій ідеальний сценарій щоденного натхнення, панорамний вид на мальовничий Львів або ж спокійний пейзаж лісів рекреаційної зони. Якщо ви ще не встигли обрати свою омріяну квартиру з панорамним видом, то раджу поспішити. У нас доступні планування на будь-який смак – від затишних двокімнатних квартир до просторих трикімнатних. Також маю гарні новини, адже ми відкрили до продажу четверту чергу будівництва. Це ідеальний момент, щоб ви обрали житло, яке стане вашим місцем сили та комфорту. А дізнатись більше деталей можна у наших менеджерів з продажу за вказаним номером телефону. Viking Hills – це місце, де архітектура говорить мовою гармонії. Тут серед зелених пагорбів народжується сучасний комплекс, що поєднує спокій природи та динаміку міського життя. На жаль, наш відеозвіт підійшов до кінця. Дякую, що стежите за розвитком проекту Viking Hills. Більше новин переглядайте у наших соцмережах, а для особистої консультації завітайте до наших відділів продажу. Дякую вам за увагу. До наступного відеозвіту.